Доброго вечора. Давайте подивимося Кривий Ріг на тиждень, так? Сьогодні 9 по 16 квітня. Подивимося, що там по енергіях, так, по подіях. Долучайтеся в Телеграм, там завжди є свіжа інформація, прогнози. І так, Кривий Ріг. Кривий Ріг на тиждень, так? Кривий Ріг на тиждень. Ну, ситуація така. Активність по повітряному просторі, вона буде триматися на цей тиждень. Ситуації можуть приходити достатньо теж напружені. Тобто мені йдуть спостереження за гучностями, які можуть бути. Тиждень загалом може бути емоційно та фізично достатньо складним. Переважна більшість активності може бути в темний період доби. Захист працюватиме. Тобто Кривий Ріг достатньо багато можуть лякати за тиждень. От, ідуть такі циклічні події, повторювані, але не дивлячись на захист, через велику масову активність. Тобто це говорить про те, що ще переміщень над містом може бути достатньо за тиждень. Так? Ситуація не змінюється. Мені йдуть різкі ситуації, які впливають на ресурсне забезпечення міста. Тут іде втрата ресурсу забезпечення. І можуть бути проблеми з водопостачанням. Тобто тут конкретно говориться мені про ситуацію, пов'язану з водою. Я не знаю, можливо, якийсь водний об'єкт, можливо, через якусь активність і пошкодження пошкодиться вода, або, може, вона буде якась непридатна, або ще якісь нюанси можуть бути. Тому дуже уважно відноситеся зараз до всіх попереджень. Кривий Ріг на тиждень. Якась може виникнути ситуація, саме більше у темний період доби, яка знову ж таки може дати форс-мажор, який не очікують. От. І енергії ці достатньо будуть ще триматися, не дивлячись на захист, тобто енергії ці, вони можуть навіть довше тижня протриматися. Далі. Відпрацьовувати захист буде, але мені йдуть знову ж таки повторювані активності, які несуть неспокій от, самому місту, якісь наслідкові речі, так, якими треба бути дуже-дуже обережними.